Мої вітання, шановні телеглядачі. Ми вже готові розповісти вам найголовніше про життя міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. Нове психіатричне відділення вже два місяці працює у Вінницькій обласній дитячій лікарні. У Крижопільській громаді стартує ямковий ремонт доріг. Сезон баштанних у розпалі. На вінницьких плантаціях дозрівають кавуни та дині. Нове психіатричне відділення вже два місяці працює у Вінницькій обласній дитячій лікарні. У стаціонарі допомогу можуть отримати діти та підлітки з розладами харчової поведінки, з інтелектуальними порушеннями, депресивними розладами, психотичними станами, розладами спектру аутизму, порушеннями поведінки та емоцій. Відтепер дітей та підлітків з порушенням психічного здоров'я лікують у Вінницькій обласній дитячій лікарні. Два місяці тому в ній відкрили психіатричне відділення. Тут маленькі пацієнти отримують підтримку від психологів та психіатрів. Уже тиждень на лікуванні шестирічна Мілана. Дівчинку привела мама через затримку у розвитку. Для неї розробили індивідуальну програму, яка поєднує заняття з психологом, ігрову терапію та медичний супровід.
Затримка з самого народження. І ми займалися багато, але результати якби, ну, є результат, але не такий, як би хотілося, і тому ми хочемо спробувати оформити соціальну допомогу.
Фахівці відділення не обмежуються лише медикаментозним лікуванням. Дітям доступні психотерапевтичні консультації, індивідуальні та групові заняття, підтримка психологів та корекційні програми.
Робота відділення вона полягає в проведенні психодіагностичного обстеження і, окрім цього, це психокорекційна робота з меншими дітками, а також із підлітками.
Тут допомогу отримують діти та підлітки з розладами харчової поведінки, інтелектуальними порушеннями, депресивними та психотичними станами, аутизмом, а також з емоційними та поведінковими розладами. Відділення розраховане на двадцять ліжок і майже завжди заповнене, адже запит на таку допомогу серед дітей області дуже високий.
Лікарі, відповідно, займаються психодіагностикою, діагностикою розладів, займаються підбором медикаментозного лікування і, звісно, медикаменти назначаються тільки в необхідності і такі, які будуть дієві і індивідуально підібрані до пацієнта.
Психіатричне відділення тісно співпрацює з Центром ментального здоров'я, аби надавати діткам безперервну допомогу, психосоціальну підтримку та індивідуальний підхід до кожної дитини.
Це актуальне питання надання психіатричної допомоги дітям саме в стінах дитячих лікарень. І ми з розумінням віднеслися до цього, що це, це відділення має бути в нашому закладі. І тому абсолютно всі свідомо, відповідально, в значній мірі власними силами стали і зробили відділення, яке сьогодні я вважаю, є достойним.
Також на базі дитячої обласної лікарні почала працювати лікарсько-консультативна комісія для встановлення інвалідності дітям з розладами психіки та поведінки чи хворобами центральної нервової системи. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина. У Крижопільській громаді триває ямковий ремонт дороги державного значення в напрямку Жабокрича до межі громади і далі до початку Гайсинського району. На це громада виділила один мільйон гривень співфінансування. Планується усунути ямковість на площі півтора тисячі метрів квадратних в напрямку колишнього поста ДАІ. А ще розпочато грейдерування вулиць як у селищі, так і в селах громади. Комунальне підприємство «Крижопіль Благоустрій» отримало чотириста тридцять три тисячі гривень на ремонт місцевих доріг. З нами на зв'язку Віталій Білик, начальник комунального підприємства «Крижопіль Благоустрій». Мої вітання. Які, власне, ділянки доріг у громаді сьогодні є найпроблемнішими і потребують першочергового ремонту?
Проблемними дорогами це на сьогоднішній день в селищі є це державні дороги, які проходять через наше селище. Фактично дорожнє покриття було зруйновано на дев'яносто відсотків, але дане питання вже вирішено. У нас працює сьогодні автострада, яка по плану до вересня місяця закриє дану ямковість і ми зможемо рухатися безперешкодно.
Які дороги вже відремонтовано?
Згідно плану, розроблено відділом житлово-комунального господарства, на сьогоднішній день сімдесят відсотків доріг вже відремонтовані, що складає одну тисячу шістсот квадратних метрів ямкового ремонту, а саме асфальтобетонної суміші. Бралися до уваги насамперед це центральні дороги. Від центра селища ми розходилися до об'їзних доріг, фактично вони вже ці роботи всі проведені.
Скільки потрібно часу на завершення ремонтних робіт?
Завершення всіх робіт планується на середину жовтня, але все відіграє наша погода. Якщо буде дозволяти нам температурний режим, то десь середина жовтня ми завершимо сто відсотків всі наші планові роботи.
А нашим глядачам нагадую, нам коментував Віталій Білик, начальник комунального підприємства «Крижопіль Благоустрій». А в селі Демидівка Тростянецької громади автобусна зупинка перетворилась на справжній витвір мистецтва. Переселенка з Сумщини майстриня Ганна Чередниченко прикрасила зупинку яскравими малюнками. Тепер жителів Тростянецької громади зустрічає синє небо, соняхи й тепло. З нами на зв'язку Анна Чередниченко, майстриня. Мої вітання.
Добрий день.
Пані Анно, розкажіть, будь ласка, як у вас з'явилась така ініціатива розфарбувати зупинку і хто в цьому, власне, допомагав?
Запропонував староста села Грабар Василь Іванович, а благодійні кошти знайшли Серех Юлія Миколаївна і Серех Володимир Костянтинович. Так і з'явилося.
Як, як власне, реагували мешканці села на цю ініціативу? Чи був, можливо, хтось проти?
Більшість людей проходили, казали, що дуже гарно. Були такі, що дуже хотіли якось залишити свій слід <laughs> на зупинці, підказували, що треба намалювати.
Що саме зобразили на зупинці, який сенс вкладали, власне, в малюнок?
Хотілося чогось світлого, чогось такого теплого, щоб, не знаю, ну, дивишся і українське відчуваєш.
А чи робили щось подібне, можливо, в себе на батьківщині у Сумській області?
Тільки для себе малювала картину.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Вам дякую.
Анна Чередниченко, майстриня, була з нами на зв'язку. Майстер-класи, психологічні тренінги та спортивні активності. А для підлітків – командні ігри та заняття на воді. Так, в селі Северинівка Жмеринського району працює наметовий табір «Птаха» для родин із прифронтових міст. Це проєкт Подільської агенції регіонального розвитку, який фінансово підтримує благодійний фонд Німеччини. За понад три роки тут відпочили понад дві тисячі триста людей із прифронтових регіонів. З нами на зв'язку Інна Смірнова, адміністраторка «Птаха Кемп». Мої вітання.
Вітання.
Розкажіть детальніше, що таке наметовий табір «Птаха» та чому саме ось така назва?
Ну, саме за умов війни травмуються одночасно і мами, і дітки. І тому створено такий простір, де буде психоемоційне відновлення через природу, через психологічні заняття і одночасно для мам та дітей. Кемп «Птаха» – це місце, де розкривають крила, де люди з прифронтових територій Харківська, Запорізька, Донецька, Херсонська, Миколаївська область після окупації, полону та втрат відновлюються тут завдяки природі, завдяки крутій програмі, завдяки різним технікам і роботи з інклюзією.
А що включає в себе програма табору?
Програма табору включає в себе байдарки, велопрогулки, психологічні заняття з арт-терапевтами в ігровій формі, з психологами, енерготерапевтами, психотерапевтами. Окремо займаються з мамами, підлітками та дітками. Також прогулянки, екскурсії та багато цікавого, настільні ігри та ігри спортивні.
Скільки, власне, родин долучилося?
За чотири роки більш тисячі родин, бо в нас така формула: відпочивають мама і двоє діток. Відпочинок буває і благодітні дітки, ну, з різних форматів. Тисяча родин приблизно.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру і за втілення такої важливої ініціативи.
Дякую вам.
Інна Смірнова, адміністраторка «Птаха Кемп», була з нами на зв'язку. Ми, власне, продовжуємо наш випуск новин. Сезон кавунів і динь у розпалі. На вінницьких плантаціях дозрівають соковиті баштанні, а на ринках уже чималий вибір символу літа. Місцеві фермери кілька років поспіль вирощують ці культури на власних полях, опановують нові технології, аби вінничани мали змогу смакувати вітчизняними баштанними. Як вирощують кавуни та дині на Вінниччині, як обрати стиглий плід і скільки він коштує, дізнавалась наша Яна Колодинська.
Дуже багато. Є жовті кавунчик всередині жовтенький, є е, чорний ранній. Тобто ще весь врожай не зібраний, вони садяні поетапно.
Ольга Коваль показує родинну плантацію. Тут другий рік поспіль вирощують кавуни, а от овочівництвом її сім'я займається майже три десятиліття. Через окупацію та замінування традиційних полів на півдні України саме вінницькі фермери почали активніше освоювати вирощування баштанних, аби на прилавках не бракувало стиглих плодів.
Кавуни в минулому році ми спробували один рядочок, так само на плівку вперше посадили і дуже сподобалось. Кавуни вийшли і гарні, і великі, і смачні. В цьому році вже посадили більше, вже гектар кавуна, а дині в цьому році вперше один рядочок також на пробу, щоб зрозуміти технології, як вирощувати, що їм потрібно. Тобто для початку, для того, щоб навчитися невеличку кількість, а згодом можна буде садити більше.
Аби виростити солодкий кавун, його спершу висаджують у теплицях, а з настанням тепла переносять у відкритий ґрунт під мульчувальну плівку з крапельним поливом. Це допомагає зберегти вологу та створити сприятливі умови для майбутніх плодів.
Краще зберігається волога, не так випаровується в повітря, бо вона випарувалась, вперлась в плівочку і назад осіла в ґрунт. І воно зберігає тепло, тобто коріння більш в теплій е, землі, і через це краще розвивається рослинка і менше хворіє.
Через прохолодне літо цьогоріч кавуни дозрівають трохи пізніше. На плантації родини Ковалів п'ять сортів – від ранніх і пізніх до жовтих та продовгуватих. Вибрати стиглий плід допоможе жовта плямка, сухий вусик і характерний звук.
То з цього... Саме оцей звук, коли він лопає, це означає, що кавун достигший.
Цього року фермери вперше вирощують дині. Вони вибагливіші до клімату, тому потребують ретельного догляду. Перший урожай планують зібрати вже найближчими днями.
Диньку, як, як я знаю, обирають, щоб отут вже трошки стала попка м'якенька. І сама динька, коли рвеш, вона має ось тут відірватися легенько, тобто ці ще твердоваті. Вони вже жовті, але ще трішки твердоваті. Їм ще буквально декілька днів, і вони...
На полицях магазинів та ринків вибір баштанних чималий. Аби втамувати спрагу та отримати вітамінів від сезонних плодів, вінничани йдуть на ринок. Олена Навруцька для внука придбала диню.
Вже сезон, вони повинні бути всі смачні. От. Ну і, звісно, на розсуд продавця. Тобто я питаю і відповідаю. Тут мені жіночка вибрала, просила, кажу, мені смачну диню. Вона мені вибрала, я надіюсь, що буде смачна.
На полицях місцеві, миколаївські, одеські та навіть імпортні плоди. Кавуни продають від двадцяти гривень за кілограм, дині дорожчі. За них потрібно віддати від п'ятдесяти гривень і більше. Продавці запевняють, ціна відповідає витратам на вирощування, догляд та доставку.
Це недорого, вчитуючи те, що зараз дуже багато витрачають, щоб його виростити, щоб його полити, обробити, це недорого. Його ще сюди треба доставити, привезти. Тобто ця ціна недорога. Що минулий рік, що цей рік, ціна коливається від двадцять вісім — двадцять п'ять гривень.
Урожайність баштанних триватиме до вересня, тож вінничани ще матимуть час насолодитися соковитими літніми плодами. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
А це були, власне, всі новини, які підготувала команда телеканалу Вінниччина. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, підтримуєте. А ми вже побачимось зовсім скоро у новому випуску новин.